Що цікаво, я вже тут три роки, але сьогодні я вперше звернув увагу, що тут на вулицях ростуть звичайні справжні фікуси. Ніхто їх не вкриває, вони тут ростуть цілий рік. Це, мабуть, все, що потрібно знати про клімат Бургасу. Ось і весь, весь наш центр засаджений звичайними фікусами. Незрозуміло, бо це ж класична тропічна рослина. Ну, це їх тут ніхто не вкриває на зиму, взимку. Як же вони тут ростуть? Незрозуміло. А ще в нас ростуть отакі кущі. Вони дуже схожі на фікус, але це не фікус. Це якесь щось подібне до нього.